З облаштуванням укриттів у криворізьких гімназіях і ліцеях у дітей з'явилася можливість відвідувати шкільні колективи. З можливістю проводити офлайн-консультації у місті працюють 117 закладів освіти. Та не лише навчання, а й спільна справа об'єднує школярів.
Цього навчального року ми маємо можливість чути дитячі голоси в школі. Завдяки тому, що так гарно у нас упорядковане бомбосховище, і в тимчасовому укритті всі діти можуть навчатися одразу. Тому діти виходять на офлайн-консультації 5 разів на тиждень. Вони спілкуються, вони граються, вони дружать, вони навчаються. Що саме головне, вони беруть дуже активну участь в волонтерській діяльності.
Колектив 58-ї гімназії – активний учасник волонтерських акцій. Діти охоче беруться до справи, коли мова йде про підтримку захисників. Розповідають, потрібен дрон чи генератор, діти готують різні смаколики і продають їх на ярмарку, виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки, збирають теплий одяг та ліки для бійців.
Ми називаємо себе волонтерами. Ми це і учні, і вчителі, і наші батьки. Ми всі разом допомагаємо захисникам. Збирали кошти на дрон для перемоги, назбирали аж 28 тисяч гривень. Разом з патроном продавали смаколики, які випікали наші мами і бабусі.
Волонтерство в нашій школі – це дуже активна частина нашого життя. Ми і плели сітки, ми збирали на дрон, ми купували турнікети, ліки і термобілизну для наших воїнів. Знаєте, робили все те, що роблять всі освітяни Кривого Рогу.
У цьому році діти і педагоги продовжують волонтерські справи. 17 січня в межах шкільної ініціативи «Підтримай воїна» в гімназії проходять кілька акцій «Зігрій воїна», «Ворогам кришка» та «Оберіг для воїна».
Я і мої друзі не тільки навчаємо, спілкуємось, а й робимо добрі справи. Акція «Підтримай воїна», яка проходить у нашій гімназії, це ідея шкільного парламенту.
Акцію «Ворогам кришка» проводять у нашому місті благодійний фонд «Овес» та громадська організація «Набат Кривбас». Зібрані пластикові кришечки здаються на переробку, а виручені кошти направляють на купівлю дронів. У межах акції «Зігрій воїна» та «Оберіг для воїна» в гімназії виготовляють окопні свічки, обереги, в'язані теплі речі для бійців 17-ї танкової бригади.
Ми будемо плести шкарпетки, теплі речі, ми будемо виготовляти окопні свічки, обов'язково смаколики для того, щоб зігріти наших воїнів. А ще для того, щоб всі відчували себе потрібними в такий буремний для України час.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Постфактум.